Житомир став шостим містом, яке відвідали учасники Всеукраїнського велопробігу ветеранів війни. Велопробіг розпочався 21 червня в Ужгороді.
Гасло нашого велопробігу – це «Вшануймо захисників України». Ми по ходу маршруту зустрічаємось з ветеранами обов'язково, з сім'ями загиблих. Ми в кожному місці, де ми зупиняємося, ми йдемо на меморіали, де вони є учасникам антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, воїнам-інтернаціоналістам. Нам з одного боку важко, звичайно, в таку спеку крутити педалі, а з другого боку ми дуже підготовлені і велоспортсмени, і велотуристи. Ми об'їздили вже всю Україну і не тільки.
Що життя продовжується і спорт як один з засобів реабілітації. Дуже приємно було побачити ветеранів велоспорту, які приїхали. Одному 76 років, другому 70 має виповнитися. Це, знаєте, вселяє надію. І особистим прикладом вони показують, що велоспорт – хороша справа.
Ми приїхали як ветерани по велоспорту. Я дуже вдячний, що люди в такому, ну, атошники, так і проводять такий велотурнір. І ми їх підтримуємо.
Учасники завершать велопробіг 27 червня у Києві. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.